Добрий день. Зараз ось приймаємо трактора, на який ви назбирали гроші нам. Коштував він 12 500. Зараз ось хазяїн нам тисячу скинув у зв'язку з тим, що він їде на війну. О, трактор дуже хороший. Із тих, що ми дивилися, ну, взагалі практично новий трактор. Дуже хорошо зроблений, усилений, ну, тобто апгрейд зроблений. От. Дякуємо всім нашим американським друзям, всім канадським, німецьким. От. Я не знаю, я вже зараз такий радий, що перестанемо ритися лопатами, обіймаємо. Сьогодні грузимо його, вантажимо, і вже завтра він буде на Донеччині. Я не знаю, може, післязавтра вже буде рить там. Бачите, ми би не впорались без вас. А так у нас є такий помічник.